Вітаю! Нагадую, що в нас розпочався розпродаж літньої колекції. Є 4 сумочки, ось таких великих, вони різних кольорів в наявності. Початкова ціна була 850 гривень, мінус 10% 765. Які сумочки є? Ті сумочки, в яких є 6 зовнішніх кишень. Це сумочки із натуральних тканин, які зручно носити. Застібка змійка і ручки подвійні для вашої зручності. Можна носити таку сумочку, наприклад, в руках, можна носити її на плечі. Вмістка та зручна, дно підсилене спеціально, щоб було зручно вам носити. Є ось така сумочка. Тут ручки просто одні, які можна носити на плечі. Також на замочку всередині є підкладка та кишеньки. І є дві сумочки із саржі. Є красива графітова саржа, тут краще видно кишеньки. Також за такою ж ціною 765 гривень зі знижкою. І є чорна саржа. Красиві стильні сумочки. Всередині з кишеньками, застібаються на замочки змійку. Ручки в цих сумочках подвійні. Замовляйте сумочки, їх залишилося по одній штучці чорна та графітова. І дві сумочки залишилися такі біжеві. Продадуться.